Трішки слів нашим глядачам від Наталії Костилєвої сьогодні, саме сьогодні.
Мої хороші, сьогодні виходить державний блок марок, присвячений героїчним професіям, журналістам, воєнкорам. Ми не могли не долучитися, тому що для того, аби розуміти всю суть цієї професії і передати це в художній манері, треба мати досвід. І треба дуже-дуже цим всім проникнутися. Це ж не тільки про війну і про кров, це про і соціальний супротив, це і про те, коли воює, воює, наприклад. От як під час Другої світової війни і кицька, і, е, і лавка у дворі, і дерево, і будь-що.
І лавка у дворі, і дерево. Да.
І воєнкори це розуміли завжди, і вони йшли показувати, показувати там, в тилу потім, свої фотографії, свої статті, свої вірші.
Так. Так.
Про героїчність, про те, що ми обов'язково переможемо. Тому ми не могли не долучитися. І ось, на відміну від державної дуже е, червоної марки, в нас вийшла ось така поштова картка, ось такі марки, ось такий конверт.
Давай покажемо ближче. Так.
Ми зараз робимо автограф-сесію і розповідаємо взагалі про професію воєнкора і журналіста. Тим паче, що в нас Олесь Гончар був воєнкором. Почитайте його твори, присвячені війні. В нас відомий Хемінгуей був воєнкором. По кому дзвонить колокол, про громадянську війну в Іспанії, це теж дуже цікаво. До речі, Едгар Берроуз, автор серії про Тарзана, теж був воєнкором. Мій улюблений поет Сімонов теж був воєнкором. І їх чимало-чимало, і в минулому, і в сьогоденні. І найкраще, що може зробити журналіст і воєнкор після війни, це написати, безперечно, збірник віршів чи роман про те, чого більше ніколи не має бути. Тепер я дуже усвідомлюю фразу, колись сказану в відомому старому фільмі «Господи, аби більше ніколи не було війни».
Амінь.
Тож святом вас, ребятушки, усіх, усіх своїх колег, справжніх колег, не пропагандистів, не тих, хто лягає під системи, а справжніх.
Зі святом.
Справжніх воєнкорів і журналістів, справжніх, хто любить правду, хто шукає істину, для кого це не професія не про гранти, не про заробітну платню. Це стиль життя. З святом вас! Вітаю і вам присвячую.